Толерантне ставлення до військовослужбовців та формування ветеранської інфраструктури на Прикарпатті. Саме таку проблематику розглянули в обласній військовій адміністрації. Для надання військовослужбовцям розширених послуг на Прикарпатті відкрито 2 ветеранські простори.
Зараз ми працюємо над відкриттям обласного ветеранського простору, де за підтримки голови облдержадміністрації нам вдалося нам і іншим структурним підрозділам облдержадміністрації отримати гранти на здійснення ремонтних робіт і забезпечення технікою. Зараз ведуться активні роботи в приміщенні облдержадміністрації, де то приміщення буде відповідати всім інклюзивним вимогам і встановлених рекомендацій Міністерства ветеранів. Цей обласний ветеранський простір буде базовим, який також де основним завданням буде підтримка таких самих ветеранських просторів в області, надання і методичних рекомендацій, роз'яснень, а також підтримка в здійсненні їхньої діяльності.
Цього року до поліції області надійшло понад десяток інформаційних звернень від ветеранів війни. Також правоохоронці розглядають інші справи, пов'язані з військовослужбовцями.
Поліцейськими Прикарпаття виявлено та задокументовано понад 250 адміністративних протоколів щодо керування транспортними засобами в стані сп'яніння військовослужбовцями. Також з початку 2024 року на дорогах області за участю військовослужбовців було скоєно 89 дорожньо-транспортних пригод, з яких 9 ДТП з потерпілими, в результаті яких 5 військовослужбовців, на жаль, загинуло та 15 військовослужбовців травмовано. Не менш актуальними питаннями залишається вчинення домашнього насильства військовослужбовцями. Загалом упродовж 2024 року до поліції області надійшло близько 300 заяв і повідомлень про вчинення правопорушення та інші події, пов'язані саме із домашнім насильством.
До кінця року на Прикарпатті створять декілька самостійних структурних підрозділів у 6 РДА Прикарпаття. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.